Який шлях українців в США? TPS для українців 2025. Останнім часом в центрі уваги новини про захист U4U, затримання, перевірки та депортації. На цьому тлі тема TPS дещо втратила видимість, хоча вона залишається надзвичайно важливою для багатьох. Нещодавно оприлюднили свіжу статистику щодо строків дії TPS для різних країн. І, на жаль, прогнози не надто оптимістичні. На графіку показано не всі країни, повний список доступний на сайті USCIS. Вже видно, що лише 5 з 17 країн матимуть активний TPS у 2026 році. Це Україна, Сомалі, Ємен, Сальвадор та Ліван. Осінь 2025 року, ймовірно, стане моментом істини. Саме тоді може буде чітко побачити, чи планує адміністрація США надалі продовжувати TPS для окремих країн. Зараз уже зрозуміло, що для значної частини держав програму припинили, і тенденція виглядає нестабільною. Ключові факти про TPS. TPS – це не постійний статус. Він надається громадянам країн, де тривають бойові дії, трапилися природні катастрофи або інші кризи, які роблять повернення небезпечним. TPS дозволяє тимчасово залишатися в США, отримати дозвіл на роботу і бути захищеним від депортації. Друге, його тривалість обмежена. Офіційно TPS надається максимум на 18 місяців. Далі уряд переглядає обставини і вирішує, продовжити статус чи ні. Подовження можуть бути різними – на рік, півроку або зовсім припинені. Що варто робити вже зараз? Якщо ви розглядаєте повернення додому, нічого не робіть. Просто чекайте, коли закінчиться захист і у вас буде час для самодепортації. Якщо ж ви маєте намір залишатися в США легально, не варто чекати до останнього. Потрібно вже зараз шукати альтернативні шляхи легалізації. Навіть якщо TPS ще раз продовжать, це лише тимчасова відстрочка. Чим раніше ви почнете діяти, тим ближчими стануть довгострокові рішення, зокрема отримання грін-карти, а це 2-5 років. Якщо ви плануєте подаватися на притулок, убіжище і залишатися в США, потрібно вже сьогодні чітко розуміти свої підстави і обґрунтувати страх майбутнього переслідування. Наприклад, у вас є реальні побоювання бути незаконно мобілізованим, особливо якщо ви не маєте військового досвіду або перебуваєте в уразливій ситуації. Або ви належите до церкви чи релігійної спільноти, яку зараз в Україні переслідують або забороняють, наприклад, утиски через віру та служіння.
Інше. Ви народилися чи жили в російськомовному середовищі, де всі родичі громадяни РФ або підтримують РФ, і через свою проукраїнську позицію або відмову стати на бік агресора ви зазнали тиску, погроз або ізоляції навіть у родині. Це може супроводжуватись конфліктами, психологічним насильством, втручанням у ваше особисте життя або навіть доносами з боку близьких. Усе це також може бути частиною загального страху повернення в Україну. Наступний приклад. Ви проживали на окупованій території, де з боку російських військових були випадки тортур, викрадень чи залякування звичайних мирних мешканців. У вас є реальні побоювання бути незаконно мобілізованим, особливо якщо ви не маєте досвіду. Або ви проживали або працювали на окупованій території України, наприклад, Криму, Донецьку, Луганську, Мелітополі, Бердянську тощо, Херсоні, і тепер боїтеся, що при поверненні на підконтрольну територію України вас можуть вважати колаборантом або зрадником. Навіть якщо ви не співпрацювали з окупаційною владою, сам факт проживання чи вимушеної роботи, наприклад, у лікарні, школі, комунальному підприємстві, може викликати підозру або реальні загрози переслідування, допитів, тиску з боку правоохоронних органів чи суспільства. Ще приклад. Ви журналіст, активіст, волонтер або правозахисник, який публічно висловлювався проти війни, влади або мобілізації, і тепер ви побоюєтесь переслідування. Чи якщо ви представник ЛГБТК спільноти і в Україні стикалися або боїтеся зіткнутися із дискримінацією, насильством або відмовою у захисті з боку держави. Ще такі випадки є. Для притулка вас або ваших рідних уже викликали до військкомату, погрожували або примусово утримували навіть попри медичні або соціальні протипоказання. Або ви жінка, яка стала жертвою домашнього насильства, держава не надала ефективного захисту і тепер ви шукаєте безпечне середовище. Ще, можливо, у вас є особистий конфлікт з місцевою владою, правоохоронними органами або силовими структурами, який може мати політичне або соціальне підґрунтя, або ваша дитина чи ви маєте медичні потреби, які неможливо забезпечити в Україні через військовий стан або відсутність лікування, медикаментів. Для притулку США вам потрібно зібрати докази і починати процес. Робочі, бізнес, сімейні візи, притулок, убіжище – всі ці опції потребують часу, ретельної підготовки та часто допомоги фахівця та адвоката. За підтримкою ліцензованого міграційного адвоката в США напишіть «легалізація» в Дірект, адвокатський офіс розгляне вашу ситуацію та зможе взяти справу в роботу.
Нових гуманітарних програм поки що не з'явилося. Навіть анонсована золота карта Трампа залишається на рівні розмов, і достовірної інформації по ній ще дуже мало. Тому сьогодні важливо орієнтуватися на те, що вже доступно, і діяти, виходячи з вашої конкретної ситуації. Якщо у вас є запитання, сумніви або потрібні уточнення, напишіть у коментарях чи в Дірект. З повагою до вас і вашого шляху в США, візовий та міграційний спеціаліст Марина Родік та фахівці. Не залишайтеся сам на сам із системою. Ми знаємо, як діяти. Звертайтеся, ми знаємо, як перетворити складний процес у зрозумілий шлях.